Володимир Ляшенко із нами, це представник Національної ради в Автономній Республіці Крим і в місті Севастополі. Пане Володимире, вітаємо. Як чути?
Добрий день. Чути непогано. Єдине, що тут не дуже інтернет не дуже такий, що тому може бути зв'язок, можливо, поганий.
Будемо сподіватися, що ми почуємо найголовніше. Отже, про найголовніше. Яких результатів чекаємо за підсумками дводенної цієї зустрічі, дискусій, обговорень і зустрічі однодумців?
Ну, насправді, тут треба зауважити, що сам парламентський форум, він відбувається саме сьогодні. Вчора була експертною мережею Кримської платформи. Це певний пул експертів, які об'єдналися щодо питань, пов'язаних з деокупацією та реінтеграцією тимчасово окупованого Кримського півострова. І це насправді важливо. На цьому форумі дуже багато уваги приділяється саме роботі експертів, а не тільки от цим офіційним виступом представників більш ніж 30 країн. Чому це важливо? Тому що експерти саме це ті люди, які бачать ситуацію не з кабінетів, скажімо так, не з кабінетів чиновничих, а бачать ситуацію саме от в полі, як то кажуть, на землі. І велика увага до експертів, вона, зокрема, виявилася в тому, що, наприклад, пленарну сесію після офіційних привітань спікера Верховної Ради або та спікера Сейму розпочали саме з виступу представника експертної мережі Богдана Бернацького, який, зокрема, зосередив свою увагу на тому, що треба перезавантажити ситуацію з санкціями, треба перезавантажити інші безпекові речі, які дуже
Так, зараз ми спробуємо налагодити зв'язок.
важливі отримати перемогу України. І по 13-й зараз відбувається.
Здається, ми не можемо поки нормально налагодити зв'язок. Ну, нічого, стане Україна членом НАТО, тоді інтернет кращий буде і врешті країн-членів НАТО, і країн-членів Євросоюзу. Будемо експортувати хороший інтернет. Пане Володимире, якщо зв'язок вже налагодився, я б хотів зосередитись ще на тому, про що казали експерти, так, і ви щойно переповіли, перезавантажити, наприклад, от санкційну систему. А перезавантажити як? Просто повторно їх накласти, чи все ж таки роботу над помилками зробити? Якщо так, то яку саме? Про що кажуть експерти тут?
От дивіться, роботу над помилками треба зробити. І про що саме, як саме вона буде виглядати, ця робота, от про це будуть говорити сьогодні після 14-ї години на сесії, на експертній сесії, яка буде відбуватися саме по цих питаннях. Це я буду брати участь. На жаль, я зараз не можу сказати, що саме мають на увазі експерти. Якщо казати про офіційну частину, я хотів ще зазначити, що, наприклад, представник парламенту Австрії, він чітко сказав, що однією з загроз цієї війни є саме поширення російської пропаганди. І саме на це повинна бути спрямована, які приєдналися до міжнародної кримської платформи. Тобто ми бачимо розуміння того, що перемагати потрібно не тільки в самій гарячій фазі війни або там в економіці, а й на інформаційному полі. І європейські країни про це кажуть, або лідери парламентів європейських країн про це кажуть вголос на саміті, на цьому саміті.
Чи зустрічаєте ви на полях саміту не виключно підтримку, я маю на увазі, а можливо якісь запитання, можливо провокаційні запитання, можливо з цікавістю, ті, на які ми з огляду на нашу оптику не дивилися? Ну про що я? Наприклад, партнери підходять і кажуть, а чому так? А що якщо? І напевно, що найбільше вас здивувало нині?
Ну, насправді такі питання є, і дивно було б, якщо б їх не було. Ну, ми розуміємо, що Латвія – це країна, яка досить довгий час перебувала під радянською окупацією, і на сьогодні в Латвії дуже великий вплив Росії і російської пропаганди. Зокрема, я можу сказати, що, наприклад, в Латвії дуже багато населення розмовляє російською мовою, і це є. А наскільки ми знаємо, що російська мова – це якраз точка входу для російської пропаганди і для російського порядку денного. Тому такі запити були, вони були навіть від журналістів, з якими ми вчора мали таку неформальну зустріч, яку також організувала експертна мережа. Але вони є такими, знаєте, це дискусійні питання, але все ж таки дискурс відбувається саме в підтримку України, а не в провокативному такому полі. І це насправді не може не втішити.
Пан Володимире, от ще стосовно наслідків, от зосереджуючись на протидії пропаганді, я так розумію, тут теж більше подробиць уже по обіді можна буде дізнатись, та якими шляхами, тому що, в принципі, в протидії пропаганді і так є відчутні результати прогресу наших партнерів. Чи тут зосередження на Україні суто? У нас десь півтори хвилини є.
Тут зосереджено саме на наративах, пов'язаних з Україною, тому що, звичайно, що Росія, вона системно намагається впливати і на процеси, які відбуваються в Європі, але головна задача зараз Російської Федерації – це внести або вкласти в голови європейців про те, що Україна не може перемогти, і будь-яка підтримка України, вона приречена на фіаско. І от саме проти цього потрібно, ну, на розуміння дипломатів, на розуміння парламентарів європейських країн, саме проти цього потрібно протидіяти от в цьому ключі. І що мені також дуже подобається, що фактично всі кажуть про те, що війна почалася не в 22-му році, а в 2014-му. Тобто вони розуміють, що ця війна – це не тільки її гаряча фаза, а всі 10 з плюсом років протистояння, яке веде Україна з Росією.
Спасибі, пане Володимире, вам за те, що знайшли час доєднатися. Розуміємо, що ви зараз безпосередньо так перебуваєте на саміті «Кримська платформа», тому удачі вам з розбором цих питань, як же все ж таки домогтися правильних рішень для нас. Володимир Ляшенко – це представник Національної ради в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі. Він був на прямому відеозв'язку.